Весело і бадьоро ми розпочинаємо новий день. Це телевізійний канал Лтава і програма «Ранок на Лтаві». Даруємо позитив усім вам, шановні глядачі, і, звичайно ж, гостям нашої студії.
Ну, які також збадьорюють всіх наших телеглядачів, шановні друзі.
Так.
Е, сьогодні у нас у студії Наталія Трикаш, голова Полтавської обласної спілки письменників України.
Доброго ранку.
Да, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас з обранням. У вас е, два тижні тому, да, як то кажуть, трохи змінилося життя. Ну, зовсім трохи.
Ну, так, звісно, це ви правильно сказали, що зовсім трохи, тому що, власне, в спілці письменників я працюю з дві тисячі п'ятого року, після закінчення університету.
Угу.
І тому це така була зміна, не дуже велика, але, звичайно, що теж зміна, бо більше відповідальності, більше якось зосередження на творчих питаннях, на нових ідеях, планах.
Ну, і організаційні питання, адміністративні, тобто це все вирішуєте.
Адміністративні, так, звичайно, і, і зрештою, трішечки теж в мене життя зараз змінюється, тому що в мене була творча робота три роки, це е, мій син, я так називаю. І е, тому, звичайно, зараз теж такий помітний перехід, занурення в це творче життя, в нові ідеї, е, як, як повторюся, е, спілкування, е, знайомство ще з, з більшою аудиторією людей. Дуже цікаво і, і дуже творче, я б сказала.
Зараз ми це, про це обов'язково поговоримо, але спочатку нас Наталю, прошу, наше фірмове запитання.
Фірмове ранкове запитання від нашої програми «Ранок на Лтаві». Поділіться з нашими глядачами рецептом гарного настрою. От чим ви намагаєтесь себе на початку нового дня збадьорити?
Ну, знаєте, от коли людина е, засипає, так, е, вона часто, е, ну, психологи радять, там, і, е, відомі такі люди, е, що е, зас, за, засинаєш і починаєш думати, що я хорошого зробив за день. От, ну, у мене таке <laughs> налаштування на ранок, що я хорошого зроблю е, в цей день, що мене чекає, зрештою, про що я подумаю ввечері. Ну, це такий рецепт мій.
Чудово.
Ну що, хороший рецепт, то чому ні?
Про що, про що ввечері вже подумаєш із задоволенням, що ти, о, я це зробив.
Що я хорошого зроблю ввечері? Ось так, от, да. Що б таке зробити зранку, щоб, да, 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 щоб хороше було ввечері.
Це теж може збадьорити.
Ну що ж, давайте будемо говорити про діяльність Полтавської обласної спілки письменників України. До речі, скільки зараз налічується у складі спілки?
сорок один, сорок один членів спілки письменників. Це така організація, яка, звичайно, має і поважних людей старшого віку, у нас найстарші це сімдесят п'ять вже років, більше, і молодих зовсім двадцятип'ятирічних членів спілки письменників, які, зрештою, ну, і виховалися в нашій організації, це від, від конкурсів різних, від студії зросли аж до членів спілки письменників.
Яка найбільша гордість от зараз е, в плані літературної мається на увазі? Тобто, що якісь, можливо, книги, які видали, щось ви зробили, ну, скажімо так, да? Чим можете от сказати все? От на... Да, похвалитися, да, да, да.
Похвалитися, похизуйтеся в прямому ефірі.
Ну, звичайно, книг багато, спілка письменників видає це від того, що кожен письменник у нас видає свої книги, і там майже ну, кожен рік якісь новинки. В нас є колективні видання, які, ну, змушена зараз сказати, що вони припинені були в часі. І от, ну, моє завдання разом із нашим колективом, колективом, з правлінням спілки буде відновити ці видання. Це і, е, таке видання, як «Біла альтанка», часопис спілки письменників. От в п'ятдесят шостих, п'ятдесят восьмих роках, і от хочеться наголосити, що спілка наша має давню історію, їй вже більше п'ятдесяти років. Е, тоді теж було видання «Альманах Полтава». Хочемо його відновити, тому що от, ну, коли от я подорожую Україною і дивлюся, як в інших організаціях, в кожній організації спілки письменників є своє видання. Тому задачею нашою відновити цю роботу, і щоб у нас теж був такий журнал, який друкувалися як і члени спілки письменників, так і ми могли друкувати відомі твори, які з'являються на теренах нашої країни. Це було б дуже достойно.
А ми, власне, могли би це почитати.
Так, дійсно, завжди цікаво, власне, те, що відбувається саме от, ну, в твоєму місті, в твоїй області. Скажіть, будь ласка, а які наклади зараз от, книг?
Різні. Так як я вже сказала, що автор мусить сам видати за свій кошт книгу, він мусить її, <laughs> він мусить її, він мусить її реалізувати сам, як, як він того хоче.
Ну, це до цього і веду, да. Скільки це коштує, цікаво.
Наклади різні. Ну, найменше, яке видавництво, за яке береться, то це п'ятсот примірників. Менше, якби, видавництву це невигідно робити. Ну, і різні. Тому, якщо, наприклад, дуже у нас була програма соціально значущих видань в області, яку підтримала держава, то, звичайно, це були більші наклади, і завдячуючи, я хочу теж якби подякувати їм і моїй минулій якби, голові спілки письменників Олені Гаран, яка опікувалася цим дуже сильно. І завдяки цій програмі багато книг наших членів спілки письменників вийшло більшими тиражами, ніж п'ятсот примірників. І це дуже гарні книги, які поціновуються і в Києві, і за кордоном ми відсилаємо.
Ну, скільки це дорого взагалі видати книгу зараз?
Ви знаєте, по-різному. От, от завжди до нас питають <laughs> письменники, молоді письменники, і, і ті, що люди пишуть, от як видати книгу, скільки вона коштує. І так ми говоримо так, як у видавництві. Яку ви хочете книгу, в якій обкладинці. Це може бути в твердій обкладинці, це може бути книга видана, ну, як от, вибачте, таке, як, як зараз говорять, на, на ксероксі, да?
Ну так, так, <laughs> є такі.
Є й такі. Тому і це теж називають деякі письменники там книгою. Але ну, повноцінна книга, як ми вважаємо, от, і теж говоримо нашим Пошукачам, які хочуть вступити до нашої спілки, це, зрештою, ну, повноцінна книга має бути, мати свого редактора обов'язково, тому що часто випускають книги під редакторством, ну, редакторством, власне, я сам. <laughs> Я сам написав, я сам є і редактором книж, книги. Тому, ну, якщо серйозно підходити до літератури, до процесу, то це, ну, відповідальна справа. Тому, ну, не все, що виходить з-під пера, є геніальним, і не все, що з-під пера, є таким остаточним, який можна вже випускати у світ. Тому, ба...
Я сам це не прізвище.
<laughs> Так. Тому бажано, звичайно, в солідних книжках, щоб був редактор, хороший редактор, який подивиться цю, цю книгу, порадить авторі, авторові. Звичайно, ну, і гарне художнє оформлення.
Тобто, що складається? Редактор, художник, да, редактор, художник, видавництво, ще щось є, так.
Що складається успіх книги?
Ну, власне, і хороший текст.
А.
Ага.
Як я міг забути? Хороший текст, до речі.
<laughs> Слушай, ну, обкладинка.
Ну, обкладинка це таке.
Про обкладинку ми згадали, а про хороший текст пані Наталія згадала.
Так, до речі, мені згадалося інтерв'ю, пані Наталю, ми зустрічалися з Вірою Мелешко, відомою особистістю, так?
Так, минулого тижня вона приходила до нашої студії.
Ми, у нас, ми говорили, так це було в п'ятницю, ми говорили, у нас була така тема, що почитати на вихідних, у нас була тема сучасна українська література. Власне, дуже багато цікавих, скажімо так, тез почули від пані Віри. Скажіть, будь ласка, які теми от саме полтавські письменники, так, які теми розглядають в розрізі сучасного часу? Тому що ми говорили так, що дуже багато є, як ми їх називаємо, модних письменників, які, власне, мають величезні наклади. Да? І не в останню чергу завдяки, ну, геніальному чи не геніальному тексту, це вже зовсім інша справа, так?
Там піар, всі ці справи, гастролі, говорили про те, що письменники як артисти приїжджають.
Там піар, реклама, да, гастролі, да, в такому плані. Тобто, чи можна сказати, да, що література то є бізнес, чи ні?
Ну, якоюсь мірою, можливо, і так. От мені згадується інтерв'ю Андрія Куркова, який приїздив до нас, і от він розповідав, як, власне, він видавав першу книгу, як він створював бренд Андрій Курков. <laughs> І це було дуже цікаво, як він взяв величезний кредит на свою першу книжку, потім як він написав табличку «Я автор» і вийшов зі своїми книжками там десь, не знаю, в центр міста. Як він зробив рекламу на автобусах велику. Андрій Курков – це найвідоміший письменник сучасності. І потім ця реклама проїздила дуже довго містом, тому що ну, гроші вже закінчилися, але рекламодавці хотіли, це було ноу-хау таке в місті, і ще показати е, цю рекламу. І, е, звичайно, е, якоюсь мірою е, зараз письменник і, і має, е, ну, якось, це таке, можливо, не дуже підходить це слово бізнес, але, ну, змушений якось пропагувати свою творчість, пропагувати себе, і е, щоб, власне, і його чули. Ну і вже, можливо, такий і первинний, і вторинний сказати, і купували його книги.
Угу. Комерційна складова має бути обов'язково, без цього просто ніяк.
Да, комерційна складова має бути. Ну, без реклами, відповідно, да, про тебе ніхто не дізнається. Але в будь-якому разі, от давайте зараз, можливо, ви згадаєте якусь таку З останніх, з останніх книг, да, що, да, що порадити почитати, да, що порадити почитати?
Що порадите? Що вас вразило?
Давайте практично так. Що б ви порадили особисто, як від, від поради від голови, да? Голови Полтавської обласної спілки письменників?
Е, знаєте, дуже цікава у нас подія сталася е, нещодавно. Це книга відомого письменника Сергія Осоки, е, поета, журналіста. Я думаю, багато його хто багато хто знає його в нашій області, думаю, в місті.
Так, взагалі непересічна особистість, так.
Книга «Небесна падалиця» вийшла у львівському видавництві Старого Лева. Книга цікава. Знаєте, це, ну, книга, з якою хочеться побути наодинці, і та книга, яку не хочеться віддавати зі своїй бібліотеки. От знаєте, часто ми віддаємо книги, їм нам не повертають. То от є така порада, що є книги, це невелика кількість, які з бібліотеки своєї віддавати не варто. Я думаю, це така книга Сергія Осоки «Небесна падалиця», книга, книга чуттєва, книга філософська, книга тонка. Ну, власне, треба її читати, <laughs> щоб відчути Сергієву поезію.
Ну, то, шановні друзі, я сподіваюся, що ви дотримаєтеся, да? Дотримаєтеся цієї поради, тобто прислухайтеся, да, прислухайтеся до неї.
Беремо до уваги все, що сказала пані Наталя, так?
Так, ну і ще, і ще, пані Наталю, все ж таки, давайте поговоримо, знаєте, як то кажуть, да, ми поговорили про самодіяльність, про письменників е- і про те, що ви плануєте відновити дуже багато часописів. Але, можливо, якісь є, знаєте, більш глобальні питання. Більш глобальні питання, я завжди, коли так говорю, да, більш глобальні питання, це завжди я говорю про гроші. Да. Я завжди говорю про гроші, да, в цьому плані. На жаль, знову ж таки, ми повертаємося до цього.
Бо вони такі хороші.
Д- да, бо вони такі хороші. Знову ж таки, можливо, з одного боку, ви сказали сорок один, да, член спілки письменників, з одного боку, звісно, зрозуміло, що не кожен той, хто пише текст, власне, є письменником, але з іншого боку, можливо, когось, знову ж таки, не приваблює, навіть якщо є люди, які, звісно, можливо, хтось до вас приходив, ви дивитеся, дійсно, ну, цікавий текст, якого ж можна видавати.
Так.
Можливо, людей просто не приваблює ця сфера тільки з-за того, що, ну, з фінансової точки зору, можна так сказати. Є така ситуація? Стикалися коли-небудь з такою?
Ну, звичайно, що стикалися, але ми ну, і зараз намагатимемося і намагалися зробити таке в спілці письменників середовище зустрічі творчих людей. Тому часто теж я чую, що молодий автор приходить і говорить, так, я хочу видати, я вже там маю якусь першу книжку, але мені найголовніше спілкування. Власне, те середовище, в якому будуть народжуватися нові ідеї, якщо там нові ідеї, це, да, це і нові тексти.
І де розуміють цю людину, власне.
Письменник живе враженнями, письменник живе спілкуванням. Це ну, весь навколишній світ якби є тим, що письменник споглядає, потім все це перетворюється ну, у вірші, у текст, у прозу. І тому ну, хочеться і якби відновити, і зберегти цю атмосферу спілкування. І тому я думаю, що будуть нові проекти, це такі, як І от я хочу зробити в спілці письменників бесіди про літературу, коли б, наприклад, збиралися творчі люди і обговорювали якусь там новинку літературну, обрали якусь тему для спілкування, отак от за кавою, ну, обговорювали, спілкувалися, ділилися своїми ідеями творчими. Потім ще у нас така робота, зараз ми співпрацюємо із Міжнародним фестивалем документального кіно. Ми створили клуб Докудейс і передали нам багато відеотеку фільмів документальних, які теж <laughs> психологічних, філософських. Я теж думаю, ми відновимо і збережемо цю роботу, будемо разом переглядати фільми і теж набиратися нових вражень. І ще інше, що б хотілося, це теж е, запрошувати відомих письменників е, із, з України, з Києва. Дуже зараз, е, от ви говорили про презентабельність, да, про, про бізнес як, як поета, письменника. Зараз от, молоді письменники дуже активно е, так, створюють такі, е, такий формат, як відеопоезія. Це надзвичайно цікаво, тому що от ми зараз прийшли в таку еру інформаційних, да, технологій, і ну, про- просто вже е, сидіти, читати книгу стає якось, <laughs> да, людям не, не цікаво, і, можливо, е, всі більше заглиблені там Фейсбук, інтернет, соціальні мережі. І от е, такий вид, як от відеопоезія, він, він приваблює, він е, якби зачіпає за душу, тому це є і візуальний ряд, і поезія, це таке підсилення, тому хотілося, е, зрештою, побільше таких вечорів спілки письменників, які, я думаю, будуть дуже цікаві.
Нам залишається лише успіхів побажати, натхнення,
Ну що ж, ін... так, інтерактивність, інтерактивності також в будь-якому разі.
контакту з читачами.
Да. Так, шановні друзі, ми знову і знову нагадуємо про те, що в нашій студії була Наталія Трикаш, голова Полтавської обласної спілки письменників України. Залишається вам побажати, що читайте не тільки українське, читайте ще й наше місцеве, полтавське.
І взагалі побільше читайте.
Так, побільше читайте.